Доброго дня, шановні мешканці міста Марганець, власники наземних транспортних засобів та водії. Е, Відділення Державної автомобільної інспекції інформує вас про, про стан е, аварійності по місту Марганець за вісім місяців е, поточного року. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року у нас е, зменшилась е, кількість дорожньо-транспортних пригод у в- е, за- за цей період сорок, е, у минулому році сорок вісім, але збільшилась їх тяжкість.
В минулому році було скоєно дванадцять дорожньо-транспортних пригод, при яких п'ятнадцять громадян отримали травми. У дві тисячі п'ятнадцятому ж році сімнадцять дорожньо-транспортних пригод, при яких одна особа загинула і двадцять п'ять осіб отримали травми різної ступені тяжкості.
Е, За місцем скоєння в цьому році більше всього дорожньо-транспортних пригод по вулиці Київська, одинадцять дорожньо-транспортних пригод. Але по вулиці Лермонтова скоєно вісім дорожньо-транспортних пригод, з яких вісім облікових, в яких вісім громадян отримали е, травми. Е, На бі- більша кількість дорожньо-транспортних пригод по вулиці Лермонтова була скоєна на ділянці від е, вулиць, е, в районі Варуса, де ми зараз знаходимося, до перехрестя з вулиці е, Промислова Центральна. Е, Більше всього е, дорожньо-транспортних пригод е, – це зіткнення. двадцять дорожньо-транс- дорожньо-транспортних пригод, з яких дев'ять облікових, одне е, дорожньо-транспортна пригода з загиблим та одинадцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими.
За участю водіїв транспортних засобів було скоєно тридцять шість дорожньо-транспортних пригод, двох водіїв мопедів, один з вини пішоходів та одна дорожньо-транспортна пригода з вини велосипедиста. Найбільше дорожньо-транспортних пригод скоєно в понеділок, а саме з дванадцятої до шістнадцятої години. З вини нетверезих водіїв скоєно шість Д Т П, в яких десять громадян отримали травми. Дана кількість пригод спостерігається внаслідок великої кількості руху транспортних засобів та пішоходів, тобто збільшення інтенсивності дорожнього руху.
Тому, шановні водії, пішоходи, вивчайте правила дорожнього руху, не порушуйте, будьте уважні на, на дорозі.
двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року було розпочато роботи щодо закінчення реконструкції вулиці Лермонтова. На ділянці від будинка номер двадцять три до магазина «Варус». Дані заходи направлені на облаштування заїзних карманів з метою упорядкування зупинки та стоянки транспортних засобів, аби прибрати їх з проїзної частини. Також буде облаштовано пішохідні переходи та пішохідні огородження.
До першого грудня цього року, які передбачені погодженим проектом.
Е, Тому, будь ласка, під час руху на цій ділянці будьте уважними та спостерігати е, за наявністю дорожніх знаків, е, за наявністю працюючих людей на проїзній частині, не перевищувати, не перевищувати швидкість та пропускати пішоходів.
Тим часом до відділення Державтоінспекції почали звертатися люди за роз'ясненням вимог правил дорожнього руху щодо включення ближнього світла фар. Справа в тому, що згідно пункту дев'ять вісім правил дорожнього руху, з першого жовтня за межами населених пунктів на всіх транспортних засобах повинно бути ввімкнено ближнє світло фар або денні ходові вогні.
Роз'яснюю також, що денні ходові огні – це зовнішні освітлювальні прилади, які передбачені заводом-виробником та відповідної конструкції. Необхідно все одно включати бли- ближнє сві- світло фар. Тому, бу- шановні водії, за межами населених пунктів, позначеними знаками п'ять сорок п'ять, е, необхідно включати буде е, ближнє світло фар.
А сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року набуває чинності Закон України про національну поліцію і припиняє дію Закон України про міліцію. Таким чином, згідно закону про національну поліцію, у період з сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року дозволяється так званий умовний перехідний період.
Дозволяється в- використовувати а- атестованим сотрудникам поліції е, форму та посвідчення, видане е, Міністерством внутрішніх справ. В подальшому при від- відповідному е, комплектуванні та е, наявності спорядження будуть замінені службові посвідчення е, та замінені від- відповідні бланки та назви е, державних закладів. Тому просьба е, з сьомого одинадцятого прохання е, відноситись з порозумінням до е, відповідної форми або відповідних посвідчень, або відповідних бланків, ще- які ще мають дію згідно закону України про міліцію. Дякую за увагу.